<laughs> Маличня за мною в'язалася, як обично. Я, каже, воду пить нельзя. Ну все, ви поняли. В самому дорогому місці, де вода, де канал, який впадає буквально через кілометр в море, канал. Должні бути міста дорогущі, катера стоять. Все, там є ще далі дорогі міста. Ну, а тут дивіться. Ей, мала красива, диви. А що ти бачите, які шкафчики, все просушують. Що ти показуєш? А, ракушку.
This is
Ага, бо мені вже малий так раз фак показував в камеру. Іди, іди. Ютуб.
Mo ang
Окей.
Hi. What are you doing here?
Sorry?
What are you doing here? Are you vlogger?
Блогер, блогер. Ютуб блогер. Ютуб. Ой. Bye-bye.
Bye.
Beautiful. <laughs> Все, йдемо, йдемо ще знімемо. Я доволен, що так попав. Мені аж самому кумедно. Я хотів на цю сторону попасти. Я попав. Все, все валиться. Йдемте до цього петуха. Так. Нащо його строїться? А я бідний всю ж, кажу, бідний, одмучив, блядь, до 40 год, бізнес великий, купа людей. Все оформляють, все строй. Ось що тобі. Все валиться, а життя проходить. Нічого не треба. Це все тераса. Я так поняв, ну тераса. Тераса. А це гамак. І нащо? І зразу помийна яма. Нащо куди відходить?
Look at your Your leg hurt.
Нащо? Нащо куди відходить? Все на одному місці, все. Гамак. От бачите, курі тут. Ну тут білі петушки, вони не это. Тут вони чуть-чуть азартні. Воно опять колонка. Опять колонка. А ну, спитаюся чи. Water. Water drink no?
Yes, drink, drink.
Drink yes, okay?
No.
No.
А, no drink. Я понял, нельзя.
Look at your legs.
<laughs> Окей. Ну,
Look at your legs. Hurt.
This hurts.
Що?
On your back. Here.
А, що там? А, в мене кров рідка. І десь зацепився, розрізався. Супер, окей. <laughs> Смішні діти. Де зацепився чуть-чуть. А я ж після операції, у мене сильно рідка кров. І спинить вона сутки буде бігти. Так. Що далі? Оце відосики мені попалися. Іди сюди. Філіппіни — це рай! Супер!